Йшов дев'ятий день війни. Ти скажи, мій юродивий брате, доки в мене будеш ти стріляти? Доки небо буде сльози лити? Знай, за гріх цей будеш ти платити. За сирени й безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя, заховане в підвали, тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару, ти за все нестимеш Божу кару. Бо чи може, брате, ти на брата? Та чи гоже тебе братом звати? Швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом, чорною чумою. День 10-й. Ось уже й світанок. Не таким чекаю кожен ранок, бо ти знов стріляєш, вражий брате, а я хочу жити, не вмирати. Хочу бачить, як сміються діти, чути, як шепоче в полі жито. Хочу знову мріяти, співати і вірші лиш радісні писати. Ти не брат, ніколи ним не станеш, і в капкан свій підлий не заманиш. Ми стояли і стояти будем, перемогу з гордістю здобудем, бо країна рідна нам, як мати, захищали й будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий, юродивий брате.